Якщо ви будете далі, далі підтримувати чиновників, екс-нардепів, екс-політиків, які сьогодні себе корчать воєнних, ви угробите Україну. Якщо ви далі будете надавати кошти в ті фонди, в яких лежать по півмільярда гривень, зараз на рахунках ось лежать по півмільярда гривень, щоб вони за ваші гроші розказували, що вони ведуть Україну до перемоги, за ваші гроші печатали, за бешені гроші журнали печатали і оплачували, ви не заслужуєте того тоді, щоб в цій країні жили такі, як Оскер, або щоб в цій країні були порядні люди, які люблять правду. І такі люди з цієї країни уїдуть. Ви даєте їм приклад. Не потрібно нам такі правдоруби. Нам не потрібні чесні люди, нам не потрібні порядні волонтери. Нам давай шахраїв, нам давай Притулу, нам давай Гончаренків, Порошенків, Тимошенків, Ляшків. Ми їм віримо, бо вони так красиво кажуть. Правда, вже 20 років нас найобують, але як вони красиво розказують. Нам їх подавай. Вперед! Тоді я теж звернуся до всіх волонтерів порядних, до всіх програмістів, до молоді, до непідкупних журналістів. Не шукайте в цій країні справедливості і захисту від людей. Ми тут не потрібні. Я кажу ми, тому що я себе вважаю нормальним, порядним, адекватним, об'єктивним, чесним, справедливим волонтером і журналістом. Як би мене не питалися обосрать і назвати шахраєм, непорядним, аферистом і колаборантом. Ми цій країні не потрібні, шановні журналісти, непідкупні. Тут в ціні і повагі продажні журнашлюхи. Порядні волонтери тут не потрібні цій Україні. Їм подавай Чмута, Притулу і всіх остальних. Військові тут теж не потрібні, які своїм прикладом показали, що вони за Україну. Їм подавай Порошенків, Тимошенків, Ляшків, Шляшків і всю ту пиздоту, яка подівала на себе воєнну форму і розказують, що і вишиванки, і бігають, кричать «Слава Україні!». Не готов ще український народ сьогодні сприймати порядних, адекватних, нормальних, чесних людей. Не готов. Не готов. 10 год поживіть ще, будь ласка, з цими придурками, з цими аферистами, з цими корупціонерами, з зеленими бобіками, з регіоналами, яких ви вибираєте в Верховну Раду. Живіть і далі з ними. Живіть з ними далі. Не на часі сьогодні дійсно порядним людям в Україні. Тому що порядних, справедливих і принципових система кидає в СІЗО, а українці за них не йдуть, не підтримують, не допомагають і не захищають. От що вбиває, розумієте? І я маю право повністю так говорити, тому що я це бачу і І мені страшно за Україну. Ви ведетесь на брехню, ви ведетеся на те, що кажуть в єдиному марафоні, ви ведетесь на те, що пишуть сайти. І ви знищуєте своїми руками, дехто з українців, своїми чорними язиками, ви знищуєте віру людей в справедливість, бажання воювати за цю країну, бажання боротися за демократію в цій країні, за чесне, за свободу слова. Ви вбиваєте в нас бажання це робити. І вся та шайка-лейка, яка сьогодні сидить на фондах, на рахунках, в кабінетах, на єдиних марафонах, на сайтах себе преподносять як самі лепші волонтери, вся ця шайка-лейка цього й добивається. Тому питання до тих людей, які хочуть в цій країні жити, просто говорити, жити, працювати, заробляти, податки платити. Підприємці, скоріше за все, я так бачу, якщо українці не поміняють свій світогляд в цій країні, всі підприємці, які сьогодні пресують, перевіряють, всі волонтери, патріоти, військові, які пішли чесно, залишились в цій країні воювати, захищати за свободу слова, за право свободно дихати і не будь политим брудом. Скоріше за все, що ця вся еліта з країни вийде. Тому що нам тут, скоріш за все, що не місце. Я не буду жити серед таких аферистів, як і шахраїв, які сьогодні правять Україною, сидять на єдиних марафонах, на топових сайтах, брешуть, крадуть, але корчуть з себе патріотів. Я з такими людьми не хочу жити в цій країні. От і все. Як вас знайти в Телеграмі? Дивіться, англійськими Оскер, я вже ще раз кажу, це відео буде залите в YouTube. І під відео буде описання з посилкою на Телеграм, з номерами карточок і з гарячої лінії. Я буду прощатися з вами. Дякую вам за те, що під час ефіру, не знаю хто, спасибо, скинув загальну суму 1313 гривень. На цю суму я завтра попробую купити пацанам тепловізор, біноклі, медикаменти. А більше б купив би, ну, скромність, должна бути скромністю. Друзі, я ще хочу також сьогодні привітати маму Володимира Райхельгауза, Зарецького Володимира, Зарецький Райхельгауз, у нього подвійна фамілія. Сьогодні в неї день народження, тому я вдячний їй за те, що вона виховала такого патріотичного сина, волонтера, який з перших днів війни залишився в Києві, допомагає по сьогодні, незважаючи на те, що його СБУ побило, тримало з мішком на голові, забрало, вкрало всю техніку.
А ви говорите, що ми непорядні. Тільки щось нас одних шманають, лапають, б'ють, переслідують і крадуть у нас техніку. А він все одно залишається вірним волонтеризму і <clears throat> українцям, і військовим. І всі кошти, які він заробляє, він також допомагає <clears throat> закривати цілий ряд потреб. Поэтому перед Богом мені не соромно. А тим людям, які мене називають аферистом, шахраєм, колаборантом, я скажу одне: Бог вам суддя. Зачем я остався в цій країні? Зачем я волонтерив, щоб мене моя країна била, щоб мене моя країна у мене украла техніку, щоб мене моя країна держала з мішком на голові? Він має повне право задавати ці питання. Хтось із вас прийшов в суд, підтримав його. Хтось із вас написав йому слова підтримки. Ну, були одиниці, да, спасибо. І ми думаємо про те, щоб після війни ми не потрібні цій країні. Ми будемо з неї виїжджати, бо в цій країні людям зручно жити серед брехні, корупції, справжніх аферистів, справжніх шахраїв, справжніх колаборантів, які називають справжніх патріотів, волонтерів і незламних журналістів аферистами, шахраями і колаборантами. Живіть, будь ласка, серед таких. А ми поїдемо жити серед нормальних, порядних, адекватних людей, де нас не будуть бити, переслідувати і поливати.